Вітаю, друзі! Україну готують продати з молотка. Про це та інше за одну хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, порекомендуйте друзям, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду. Разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, Міністерство енергетики підготувало законопроект, який передбачає корпоратизацію, читай продаж через корпоративні права, державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» ВОТОК ГЗК, передачу йому всіх ліцензій на видобуток урану в Україні та подальше залучення стратегічного інвестора. А чи не Британія це, чи не новітня Ост-Індійська компанія на 100 років підписали угоду про стратегічне партнерство? За вже сформованою українською традицією обіцянки пошуку інвестора закінчуються продажем цінних і стратегічних активів за 5 копійок. Ну, от так, як я казав, можуть передати, сказати, тут же Британія нам помагала, візьміть. Водночас державне підприємство «Схід ГЗК» унікальне та єдине в Україні підприємство, яке здійснює видобуток та переробку уранових руд. До його складу входить три уранові шахти: Інгульська, Смолинська та Новокостянтинівська, а також три заводи: і гідрометалургійний, ремонтно-механічний та Дніпродзержинський хімічний завод. Замість того, щоб захистити інтереси держави та зберегти за собою вплив на видобуток та переробку урану стратегічних корисних копалин, уряд з легкістю готовий віддати його першому зустрічному, думаю, вже зустріли у вигляді бритів. Міненерго обіцяє, що залучення стратегічного інвестора дозволить наростити вироблення, видобування уранової сировини за відповідними ліцензіями. Як тут не згадати план перемоги, запропонований Україною для США та ЄС? План передбачає укладення спеціальної угоди, якою було б передбачено спільний захист інвестицій та використання запасів, що розташовані в Україні, таких ресурсів, як уран, титан, літій, графіт.
Поки що здоровий глузд хоча б у народних депутатів взяв гору, і Верховна Рада ухвалила загалом законопроект, який на рік продовжив мораторій на банкрутство державних енергетичних підприємств. Насамперед це стосується саме уранових шахт. Друзі, я не знаю, наскільки цінний є цей актив, мається на увазі в фінансовому розумінні, але так він стратегічний. І так цей стратегічний актив хочуть продати. Зелені гниди хочуть продати за бабло. Або за послуги, за можливість залишатися при владі, можливо, бритам продати. Можливо, когось іншого підшукають, можливо, когось кинуть, комусь продадуть. З них станеться. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.